Всім доброго дня! Пригнали зі Швейцарії ось таку машину. Це Volvo V50 2012 року на максимальній комплектації. Присутні біксенонові фари топові, омивач фар, протитуманні фари, такий гарний хром Volvo. По капоті без сколів, без царапин, без м'ятин машина. Ось так вона виглядає. Стильні диски R-Design, замінено тормозні диски з колодками. Машина по кузову без єдиного підкрасу, без сколів, без царапин, без м'ятин, просто в ідеальному стані. Присутній шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, руль стильний R-Design. Зараз обійду її більш вам покажу по колу. Ось так вона виглядає, рейлінги гарні присутні, хромовані такі. Задні парктроніки, ось такий хром Volvo. Машини приганяємо дуже гарні. Машина була викуплена у приватної особи в Швейцарії, за машиною дивилися, вчасно обслуговували. Класна резина з гарним протектором. Подивіться на її стан, практично нова. Зараз покажу її більш вам товщиноміром. Бистро пройдуся, покажу, що машина дійсно в оригінальній фарбі. Гарна заводська тоніровка. Біксенонові фари. Поворотні, гарно світять в темну. Так, пройдусь товщиноміром, покажу товщиноміром. Товщиномір у нас Profiline. Що машина дійсно в оригінальній фарбі. 108 оригінал, 109 оригінал, 112 оригінал, 128 оригінал, дверка, 129 оригінал, 130 оригінал, 132 оригінал, 133 оригінал, 131 оригінал, криша 128 оригінал, 117 оригінал, задня кришка багажника 137, 124, 123, 134, 136, 136, 135, 138, крило 122, 118, стійка 120, 123. Машина дійсно вся в оригінальній фарбі. Ми приганяємо автомобілі чесні, перевірені, пробіги не скручуємо. Якщо є якийсь косметичний підкрас, показуємо. Тут нема нічого страшного. Зараз покажу її більш вам по салоні, в якому вона стані. Подивіться на стан салону, просто ідеальний стан. 4 стеклопідіймача, блокіровка, складання, регулювання дзеркалами. Гарні пороги, не затерті ніде, не поцарапані. Подивіться, який стильний руль з такою вставкою, можна сказати. В гарному мультируль присутній. Подивіться на стан сидіння, не просівші, не витерті. Нічого не шилося, не красилося. Ось така машина приїхала зі Швейцарії. Підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, шестиступенева механічна коробка передач. Ось такі карманчики, собі можна поставити якусь каву, якісь напої, AUX, USB, все присутньо. Педальки в гарному стані з такими накладками. По болтах нічого не кручено, ніхто нічого не знімав, не крутив. Дійсно ідеальний стан. Задня дверна карта. Стан задніх сидінь. Нічого не просівши, в машині ніхто не курив. Коврики такі резинові заводські. Такий вид спереді вам покажу. Місця в автомобілі хватає. Такі наклейки, класик, V50. Так, перейдемо до багажнику. Покажу вам задній багажник. Пластик ніде не зацарапаний, не почухраний. Полки не було, вона така приїхала, ніхто нічого не забирав. Присутній компресор, знак, домкрат, все присутньо. Партронічки, все працює. Криша також рівнесенька, без м'ятин. Так, права дверна карта задня в ідеальному стані. Також такі присутні заводські наклейки. Тут також перевіряйте VIN-код, зараз ще надам VIN-код, покажу сервісну книжку.
Так. Дверна карта пасажира. Нічого не затерто, все гарно. Сідушка пасажира, подивіться на її стан. Все гарненько, ніде нічого не полопавши. Коврики нічого не витерті. Також такі накладки Volvo стильні. По болтах ніхто нічого не знімав, не крутив. Все в оригіналі. Присутня сервісна книжка оригінальна. Всі печатки, всі відмітки. Зараз вам її покажу. Покажу сервісну. Останній пробіг був на 158 тисяч. Замінювався ГРМ на 141 тисячі в 2020 році, якщо не помиляюся. Чи в 15-му. Треба перекласти, подивитися. Машина б'ється по ВІН-коду 177 тисяч. Вона вся б'ється по базі, по карвертикулу можна перевірити. Зараз надам вам ВІН-код для перевірки на стеклі передньому. Перевіряйте ВІН-код. Нічого не заперечуємо, нічого не приховуємо. Забув сказати, що є датчик світла, датчик дождя. Друзі, кого інтересують чесні перевірені автомобілі зі Швейцарії, дзвоніть за номером телефону, підписуйтеся в групу Viber. В групі Viber я закидаю автомобілі, які ми викупили в Швейцарії, які прямують до України. Також буде скоро дуже багато інших автомобілів. Буде також ще одне Volvo зі Швейцарії з пробігом 135 тисяч оригінальним. Кого інтересує, друзі, дзвоніть, запитуйте. Завжди буду готовий відповісти на всі ваші любі запитання. Всім дякую за увагу, всім пока.